Якщо от дослівно, то у Трампа тоді запитали, як пройшла ваша зустріч, а ваш посил Путіну після зустрічі з Зеленським. На що Дональд Трамп відповів, що зустріч пройшла добре. Подивимося, що станеться в наступні кілька днів. Я дуже розчарований, що літали російські ракети. Про це він сказав журналістам, коли повернувся із Ватикана, де він мав розмову із нашим президентом Володимиром Зеленським. Каже, що у нас була дуже гарна зустріч із нашим президентом. Давайте ми продемонструємо, як він про це говорив. Каже, що була дуже красива зустріч, дуже багато в нього компліментів. Запитували у Дональда Трампа журналісти, що він вам сказав, тобто мається на увазі Зеленський, на що Дональд Трамп відповів, що йому потрібно більше зброї, але він говорить про це вже 3 роки, йому потрібно більше зброї, і ми подивимося, що станеться. Я хочу подивитися, що станеться в плані Росії, тому що Росія, я був дуже здивований і розчарований, дуже розчарований, що вони бомбили міста.